третього травня тисяча вісімсот сімдесят третього року в родині Петра Скоропадського і його дружини Марії з роду Миклашевських народився син Павло. Сталося це у Вісбадені, фешенебельному курортному містечку Німеччини. Та дитячі роки майбутній гетьман провів тут, в родовому маєтку свого батька в Тростянці, Прилуцького повіту на Полтавщині. В будинку висіли портрети гетьманів, полковників, на стінах старовинна козацька зброя, в кімнатах старосвітські меблі, посуд. В сім'ї дотримувано українських звичаїв, шановано давні традиції. М'яка полтавська говірка стала для Павла Скоропадського рідною материнською мовою.
Я готовий був всіма силами підтримувати національний рух і тому старався надати національного українського характеру організації власницьких елементів. В цих своїх змаганнях я зустрів сильну опозицію великого числа людей великоросійської культури і світогляду, які дивились на Україну так само, як на якусь тульську губернію, і не хотіли в органічному українському національному рухові бачити нічого іншого, як німецьку інтригу.
Коли Павлові сповнилось десять років, домашній курс навчання і виховання продовжувався в Москві. Пізніше юного Скоропадського прийняв Петербурзький пажеський корпус, найбільш привілейований навчальний заклад для дітей аристократів. До речі, пажеський корпус закінчив і батько Павла. Випускники корпусу одержували не тільки офіцерське звання, яке базувалось на глибоких військових знаннях, але й ставали високоосвіченими людьми на рівні випускників кращих європейських університетів. Корнет кінної гвардії кавалергардського полку Павло Скоропадський подорожує по Європі, слухає курс лекцій всесвітньо відомої Сорбонни, поглиблює знання іноземних мов.
Молодий блискучий гвардійський офіцер одружується з красунею Олександрою, дочкою генерал-ад'ютанта Петра Павловича Дурново і Марії Васильівни з роду Кочубеїв. Молоді роки майбутня гетьманівна провела в родових маєтках Кочубеїв на Полтавщині. Щасливе подружжя мало шестеро дітей.
Дійшло до того, що чимало синів України соромились назвати себе українцями і говорити своєю рідною мовою, вважаючи її за мову мужицьку. Вони навіть стидалися носити свої національні прізвища. В національному питанні я вважав потрібним найсильніше підтримувати українські національні змагання, але не культивувати в українців особливої ненависті до Росії і не накидати силоміць українську культуру, знаючи, що для розвою всякої культури далеко більше корисний її повільний, органічний зріст, ніж поверхове і примусове прищеплювання.